Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти сьогодні – це вищий навчальний заклад третього рівня акредитації з новаторським досвідом та сучасними інформаційно-комунікаційними технологіями навчання дорослих. Інститут є членом консорціуму закладів післядипломної педагогічної освіти Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. У системі післядипломної педагогічної освіти області, яка здійснює науково-методичний супровід педагогічних працівників та науково-методичне забезпечення навчальних закладів, функціонує 20 науково-методичних установ, в яких працює близько 300 методистів, діяльність яких координує інститут. Підвищення кваліфікації педагогічних працівників області проводиться за 91 напрямом відповідно до ліцензованих навчальних програм з ліцензійним обсягом 7 тисяч слухачів на рік. Його забезпечують кафедра філософії, економіки та менеджменту освіти, кафедра педагогіки, психології та корекційної освіти та кафедра методики змісту освіти. А це 89 науково-педагогічних працівників, з числа яких 5 докторів наук, 6 професорів, 28 кандидатів наук, 23 доценти та 47 магістрів. Традиційне підвищення кваліфікації з фаху та вивчення предмета поєднується з навчанням за програмами Intel «Навчання для майбутнього» та Microsoft «Партнерство в навчанні». Проводяться курси для вчителів-предметників, які працюють з дітьми з особливими потребами за індивідуальною формою навчання. Курси для вихователів та асистентів учителів, які працюють у класах з інклюзивною освітою. Особливістю 2014 року стало те, що інститут отримав ліцензію Міністерства освіти і науки України на перепідготовку педагогічних працівників за спеціальностями менеджмент та адміністрування в освіті та корекційна освіта, корекційна психопедагогіка і логопедія з ліцензійним обсягом по 25 осіб заочної форми навчання. У 2013-2014 навчальному році інститутом проведено понад сотню різноманітних за тематикою, змістом та формою науково-методичних заходів міжнародного та всеукраїнського рівнів, у яких взяли участь понад 3 тисячі педагогічних працівників. Серед форм роботи переважали тренінги, творчі зустрічі, майстер-класи, педагогічні форуми, методичні сесії, фестивалі педагогічної майстерності, педагогічні мости. Підвищенню професійної компетентності педагогічних працівників та оновленню змісту освіти сприяли школи педагогічного досвіду та школи методичної майстерності, 17 авторських творчих майстерень учителів, відкритий університет керівників освіти Рівненщини. Серед заходів, які заслуговують на увагу, і проведений у червні 2014 року на базі інституту всеукраїнський науково-практичний семінар Керівників структурних підрозділів закладів післядипломної освіти з питань координації діяльності районних, міських методичних кабінетів центрів, присвячений проблемі науково-методичне і кадрове забезпечення експертного оцінювання діяльності науково-методичних установ і навчальних закладів. Про актуальність і значущість тематики свідчить участь у його роботі понад 40 учасників, представників з 20 регіонів України. Інститут залишається базовим закладом Всеукраїнської школи новаторства наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників у системі післядипломної педагогічної освіти. У межах школи Рівненський інститут післядипломної педагогічної освіти провів чергове восьме засідання із теми «Упровадження системи мережевої взаємодії науково-методичних служб різних рівнів як основа реалізації державних освітніх стандартів», під час якого окреслено зміст та напрями мережевої взаємодії науково-методичних служб в контексті модернізації освіти. У рамках школи новаторства відбулися червневі методичні студії, засідання 19 секцій, всеукраїнська інтернет-конференція регіональні та зональні школи новаторства в межах Всеукраїнської школи новаторства керівних, науково-педагогічних і педагогічних працівників «Перспективи розвитку». Під час конференції було презентовано роботу Рівненської регіональної та трьох зональних шкіл новаторства, метою діяльності яких є пропаганда новаторського досвіду для підвищення фахового рівня керівних і педагогічних працівників навчальних закладів. В інституті створена та успішно функціонує модель організації роботи з обдарованими учнями. Школяри Рівненщини беруть активну участь у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, турнірах, конкурсах та здобувають перемоги. Для них відкрита обласна учнівська інтернет-школа. У 2013-2014 навчальному році інститут здійснював науково-методичний супровід проведення конкурсів фахової майстерності педагогічних працівників. Так, у конкурсі «Учитель року 2014» на обласному етапі взяли участь 92 педагогічних працівника. На 11-й конкурс ярмарок педагогічних інновацій було подано 581 методичну розробку в 10 номінаціях з усіх районів і міст області. Експертні комісії відзначили 84 роботи, автори яких продемонстрували оригінальні педагогічні рішення, авторські підходи як до змісту, так і до побудови педагогічного процесу. Рівненська область має два переможці 5-го міжнародного фестивалю педагогічних інновацій, переможці всеукраїнського конкурсу «Директор 21-го сторіччя 2013» та всеукраїнського методичного турніру «Моє покликання методист». Одним з пріоритетів розвитку освіти регіону та підвищення наукового потенціалу освітньої галузі є підтримка науки та інноваційної діяльності. Тому наукова робота Рівненського інституту спрямована на розв'язання проблеми пошуку науково-методичних засад професійного розвитку керівних та педагогічних кадрів в умовах запровадження випереджувальної післядипломної освіти. Такі орієнтири Співпадають з програмою співробітництва з Державним вищим навчальним закладом Університет менеджменту освіти з організації і проведення науково-дослідної та експериментальної роботи із теми «Науково-методичні основи модернізації освітньої діяльності вищих навчальних закладів післядипломної педагогічної освіти на засадах сучасних технологій». Науково-педагогічні дослідження здійснюються у 6 лабораторіях. Центром обдарованої дитини Інституту обдарованої дитини Національної академії педнаук, що діє на базі інституту, розпочато науково-прикладне дослідження розвитку обдарованості дошкільників. Спільно з Університетом менеджменту та Національним педагогічним університетом імені Драгоманова започаткована діяльність науково-дослідної лабораторії психології професіоналізму. Із метою використання та перевірки в сьогоднішніх умовах ідей визначних учених та педагогів відкрито обсерваторію педінновацій, яка розпочала свою діяльність у цьому році з проведення конгресів послідовників видатних педагогів Ушинського та Макаренка. Особливістю координації науково-педагогічних досліджень в області стала спільна робота інституту в межах 13 експериментів всеукраїнського рівня, в яких беруть участь 54 навчальних заклади, в 9 експериментах регіонального та 4 інституційного рівня, до яких залучено понад 80 навчальних закладів та установ освіти області. Упродовж 2013-2014 навчального року одним з напрямів діяльності інституту було упровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освітню діяльність та розширення електронного освітнього ресурсу системи освіти регіону. В організації курсової підготовки використовуються як визнані в Україні спецкурси з формування інформаційно-комунікаційних компетентностей, такі як Intel навчання для майбутнього, Microsoft партнерство навчання, цифрові технології та учителі в онлайні, так і розроблені спецкурси науково-педагогічними працівниками інституту, такі як інформаційні і телекомунікаційні технології, створення та розміщення шкільного освітнього ресурсу та спецкурс використання спеціалізованих програмних засобів Гран-1, Гран-2D, Гран-3D, Mathcad та Maple у навчальному процесі. Завдяки широкому впровадженню в практику діяльності проведення заходів з використанням систем відеоконференцій, інститутом проведено 4 інтернет-конференції, більше 40 тематичних вебінарів та онлайн-нарад, функціонують 3 інтернет-школи, створюються відеофільми. Інформаційно-освітнє середовище системи освіти регіону на базі веб-порталу «Освіта Рівненщини» стало потужним інструментом ІКТ-підтримки в організації освітньої, комунікативної, наукової та методичної діяльності педагогів області. В межах веб-порталу функціонує понад 230 методичних та педагогічних спільнот.
Створений новий сайт інституту розширює освітній інформаційний простір регіону. Серед напрямів реалізації інноваційної стратегії розвитку освіти – участь структурних підрозділів інституту та навчальних закладів в освітніх програмах і проєктах. Педагоги області брали участь у 9 міжнародних та 7 всеукраїнських таких заходах, зокрема у міжнародних освітніх проєктах спільно з Польщею, Німеччиною та Францією. Серед них співпраця з Французьким альянсом, Гьоте-інститутом, Британською радою та Корпусом миру Сполучених Штатів Америки в Україні, Міжнародним освітньо-методичним центром Pearson Oxford University Press та участь в українсько-польських проєктах «Шкільна академія підприємництва» та «Уроки з підприємницьким тлом». Проводяться спільні заходи відповідно укладених угод з Полтавським, Львівським, Миколаївським та Одеським інститутами післядипломної педагогічної освіти, з Національним університетом водного господарства та природокористування, Рівненським державним гуманітарним університетом, Міжнародним економіко-гуманітарним університетом імені Дем'янчука та Національним університетом Острозька академія. Започатковано співпрацю з Національним університетом імені Шевченка та Національним педагогічним університетом імені Драгоманова. Про результативність роботи інституту як науково-методичної установи свідчать нагороди, якими він відзначений у 2013-2014 роках. Це диплом першого ступеня п'ятої національної виставки презентації «Інноватика в сучасній освіті» у номінації «Організаційне і науково-методичне забезпечення впровадження електронних засобів у практику діяльності закладів післядипломної освіти» та золота медаль п'ятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2014» у номінації «Педагогічна майстерність. Домінанта професійної дії вчителя-викладача». Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти запрошує колег-педагогів та науковців до подальшої співпраці.